Залізничний вокзал у більшості громадян він асоціюється з подорожами, юрбами людей та безхатьками. Саме сюди вони сходяться, аби перезимувати. Серед загальної маси їх легко помітити, як у двох немолодих жінок, котрі нишком грілися біля радіатора у приміщенні Хмельницького вокзалу. Саме тут їх застав перший в області соціальний патруль. Рятувальники, правоохоронці, соціальні працівники та спеціалісти Червоного Хреста напередодні Нового року шукали тих, хто потребує опіки та допомоги. Таку місію на час морозів на них поклала держава.
Сьогоднішнього дня ми розпочали цю роботу у місті Хмельницькому. Відвідали місця найбільшого скупчення людей, які можуть потребувати допомоги, які опинилися в складних життєвих обставинах, та по необхідності доправляємо їх у стаціонарні пункти обігріву, а також мобільні, які розгорнуті силами Держслужби з надзвичайних ситуацій. Ця робота буде продовжуватися в подальшому на території всієї області, в великих містах, де є на вокзалах, авто, ЖД вокзали, ринки, де є люди, які можуть потребувати допомоги саме у цей зимовий час, коли холодно. Ми будемо старатися робити все, щоб дойти до кожного.
На жаль, зробити це практично неможливо, бо статистики такої й немає. Усі безхатьки із власною долею та власним горем. Пані Євгенія, до прикладу, на вулиці опинилася через пожежу. Близько півроку тому у неї згоріло обійстя.
Син помер у мене 34 роки. Сина спасали тут у обласній лікарні, в ожоговому відділенні. Різали ноги йому, зразу так, потім тако. Не спасли.
Незважаючи на те, що про її горе у селі знають, колишня мешканка Петрашів Віньковецького району відтепер живе на вокзалі. Поруч неї іще один знедолений житель Шепетівського району. Цього молодого чоловіка із дому виставила власна сестра, розказує він. Протягом кількох тижнів хлопець мешкав на вулиці. Сьогодні ж, завдяки старанням новоствореного соціального патрулю, ночуватиме у центрі реабілітації для безпритульних «Промінь надії».
Ми раді прийняти тебе, але у нас не можна пити.
Я не п'ю.
Зовсім інша ситуація у Володимира Леонідовича. Чоловік періодично зловживає. Зважаючи на це, до «Променя надії» для нього, як і для решти любителів оковитої, дорога закрита. Прихистком для них стають пункти обігріву, розгорнуті територіальним управлінням МНС у всіх населених пунктах області.
Прийшов, вчора люди обігріли, напоїли, нагодували.
А ще надали гуманітарну допомогу. Теплий одяг та взуття для безхатьків презентували представники Червоного Хреста.
Судьба у каждого разная, и никто не застрахован от беды. Вот, поэтому мы стараемся помочь хоть чем-то, хоть подскажем, как-то поступить, что сделать, где. По возможности всегда помогаем.
На жаль, допомогти безхатькам члени соціального патруля здатні лише матеріально. Незважаючи на те, що у групі є психолог, вилікувати душу і повернути їх суспільству практично неможливо. Адже зазвичай таких людей спеціалісти бачать в перший і останній раз.
Завжди виїжджаємо, особливо в зимовий період, в пунктах обігріву, спілкуємося, виясняємо проблеми.
А ви якби надаєте одноразову допомогу, чи, можливо, до якоїсь людини в кілька разів приходите?
Більшинство одноразово, тому що одну й ту саму людину десь ще побачити це практично неможливо.
Оксана Чушкіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.